Приїхав от на заправку, заправка закрита. Невідомо Шеврон, ну часто буває. І тут от Millbrook Market, Subway, Toreado Grill. Буду брати Toreado Grill доставку. Це на південному, північному заході. Пусто. Неділя. Іду подивлюсь, що там. От, всередині цього магазинчика. Дивіться, тут можна умивальник є, апарати з різними напитками. До, до речі, їх тут багато. От Пепсі всі знають, а от Старі, M T V Dew, Тропікана, лимонади, Доктор Пепе. Це все таки. Ну і тут я не буду вже всі називати, ну тут популярні, Кока-Кола є. Є ось такі кава. Я в цьому от Toreado Grill зараз буду брати їжу. Це магазинчик такий біля заправки, вони часто так багато є. От така розвага у мене на вихідні працювати. Тому що всі сидять вдома і треба їм привезти їжу. От. Мабуть, мало хто бачив, я теж перший раз побачив тут Доктор Пепе. До речі, мені більш подобається, чим Пепсі і Кока-Кола. Е, є ще ось такі M T V Dew, M T, M T N Dew, але мені це не подобається. Ну, воно типу лимонаду. Ще є популярна марка Квірт. Е, ну, якщо говорити, то в США все є. Воно, тут Старбакси продаються холодні. От. Що можна ще показати? Тут в даному випадку цей ресторан, тобто не ресторан, а це от, як сказати, магазинчик при. Тут можна і поїсти, і все, і купити, і, от, і е, Subway той же. Він продає те, що орієнтовано на, на приїжджаючих. Поїсти, щось ще докупити і таке інше. Ну що, піду дивитися, що там. А, до речі, є ще Amazon там от обслуговує. Тобто старається все максимум робити.
Їжі в США повно. Оце Subway. Їжі в США повно. Головне гроші плати. Отакі супи. Hot water available. А, прямо даже можеш налити гарячу воду і тут поїсти. Купив і можеш їсти. Ну, ресторанного типу. От, і там от столики поїсти можна. Отак от. Капучино. Ну от мапа привела мене в hot spot по DoorDash у. Це типу тут постоїш і отримаєш замовлення швидше. Хочу показати, от там далі. Ай, збільшити неможливо. In and Out. Ну, це типу Макдональдс. Продає ті ж самі чизбургери, гамбургери і все інше. Кока-коли, пепсі-коли і так, і так далі. Оце магазин Lowe's. Home Improvement Warehouse. Ну, коротше, цей господарський магазин. Типа Епіцентру. Як бачите, машин мало сьогодні, сьогодні вихідний, неділя. Але такі великі магазини працюють, звичайно. Що ще можна показати тут? Там велика електропідстанція чи станція. Виробляється електрика. Не знаю як. Поїду, мабуть, в інше місце. Обманули. От. Наступний фастфуд, це не цей. А ось Jack in the Box. Зараз тут буду брати їжу. У нас там Walmart, який я часто їжджу, це найближчий до мене, п'ять миль від мене. От, Best Buy, Petco і всі інші. Велика дуже плаза. А я йду зараз сюди. Ось така меню.
four twenty-six.
Yes. Стандартний вид Jack in the Box. У них тут такий от автомат по видачу. Оце все нажимаєш кнопки. От приклад. А, давайте, Доктор Піпе. Оп.
Вибираєш тут, які хочеш, cherry vanilla. Так, оп, ей, не працює. О, переключилось і нажимаєш на цю кнопочку і там цей. А це для е, ice а, ice а, льодишок. Так от працює. Тут кришечки, straw. От. Сам вигляд от такий має. Далі там ціни. І такий зал. За. А це стоять машини за вікном drive-thru. У всіх фастфудах є такий A-grade, що типу тут все, все чики-піки, все чисто, можете їсти. Ну, в даному випадку в цьому дійсно чисто відносно, так як у наших Макдональдсах, скажімо. Але інколи заходиш, така грязище, що думаю, як у них цей Grade A їм дають. До речі, ще один приклад. Дивіться, там туалет мен, він не на замку. Тобто, я приїхав на чергову плазу для заробляння грошей. Тепер зупинився біля Макдональдса. Бачите, тут отакі от order here, замовлять, ну, робити замовлення. Ну, похоже, як в Україні, скажу, не буду розшифровувати. Це плаза маленька. От. Показати хочу стовпи електричні. О. Ну, вони металеві. Подивлюсь. Ну, рядом є інші бізнеси, в тому числі і Sushi Time. Тут не салон, понятно. От, що це таке? Це P G and E. Wall, Wall Mount Job Number. У двадцять першому році поставили. І вже ржаве. Ржавіло. Total weight чотири тисячі чотириста сімдесят шість, не знаю, в чому це вони виміряли. Ну, це не тонн, мабуть, може лібов всяких там чи що там. Ну, тобто десь одну тонну важить. І такий же напротив. О, і це там провода. І так далі там такі ж стоять, да? О. Ще хочу показати, машинка сподобалась.
Часто бізнес роблять на цій Road шістдесят шість. От. Так. Є машинка розмальована. Ну, сама по собі машинка не, що там, Nissan, а от наклейки. Тобто на цьому теж якби гордяться цією дорогою шістдесят шість. От такий Макдональдс. Якщо заглянути в Макдональдс, там пусто. Сьогодні вихідний, але там пусто, там нікого нема. І це типово, типово для, по крайній мірі, там, де я живу. Тут настільки багато фастфудів. От, бачите, людей. На машинах люди під'їжджають і ходять тільки, от, як я зараз на, пла-, на плазі. На, е, людей пусто, тому що дуже багато різних фастфудів. Всіх Макдональдсів в Бейкерсфілді, скажімо. Я б сказав так, раз в десять більше, ніж в Києві. А населення в десять разів менше в Бейкерсфілді, ніж в Києві. Отак от. Ну, якщо казати взагалі про оформлення, то воно нормальне. Вон там далі, прочитаю вам, написано Тоні Піца. Теж. Ця плаза стоїть на... Ця вулиця Coffee Road називається. Ну, тобто вулиця Кофе, Кави. Вулиця Кави називається. Так от і в тіньочок зайду, а то ще перегріється. Жара сорок градусів, розумієте. Не шуточка. От Jersey Mike's Subs, це теж їжа. Е, The Hideout Bar and Club, понятно, теж. І суші теж, і Zen Spa and Salon, ну це вже не їжа. І далі там теж, ось сюди далі, якщо пройтись, це от, оце така тут плаза. Тобто хтось її або землю займає, де є можливості іншим будувати свої будиночки, і в, і в оренду здає землю, чи як там. Чи сам будує, а вони потім орендують. Напроти заправка, не пам'ятаю, як точно називається, на S якось. От. Ну і там піца. Далі, якщо знову ж таки пройтись трошки, Тут теж все пусто. Є бізнес якийсь, офіси, які, які, які зачинені на вихідні, сьогодні вихідний, неділя. От. Так. А взагалі мене дивує бізнес дрібний. Великий, то він тут хорошо працює в США, а от такий дрібний і середній, я думаю, що вони теж на грані кожного разу виживання. Ну і ось табличка, яка мене часто роздратовує. Unauthorized vehicle parked in designated accessible space. Тобто автомобілі, які тут спарковані і, і, і які не показують ніякі там, що вони можуть, можуть тут стояти, тобто там вивішують там якась дозвіл і все, будуть, коротше, від цього заберуть. Приїде евакуатор, забере їх і всі, всі витрати за ваш рахунок по евакуації таке інше. Ось так це працює. Тобто, фактично, зараз я <laughs> стою, поставив свій автомобіль згідно цієї таблички незаконно, тому що, якщо далі вчитуватися, що значить законно? Ну це коли я приїхав в Макдональдс і пішов їсти, да, там. От, як тут. І знову ж таки, якщо подивитися на всі ці автомобілі, або приїхав на роботу і поставив на парковці, да? Отакі всі моменти. Тут. І якщо подивитися на ці автомобілі, перевірити, де їхні зараз хазяїва, то не всі вони якби підпадають під той опис. І виходить, що порушення. Але це таке вважається дрібне, тобто вони лякають від того, щоб не забили повністю стоянку. А якщо комусь там, от як мені треба, я став стою можливості отримати замовлення, то на це ніхто не буде звертати увагу. В тому числі на те, що табличка є, а щоб її, як кажуть, втілити в життя, треба наймати персонал, щоб ходив і перевіряв, чи тут машина законно стоїть чи ні. А як її перевіриш? Ну, підійти до мене запитати, я скажу, ну я чекаю замовлення. От, неможливо. І ну, ось така ситуація мене теж роздратовує в США. Тому що вони лякають, і злякаються тільки ті, хто злякається, хто не, не в курсі того, чи можна ставити чи ні. Я спочатку теж лякався.
Е, питаю, ну, блін, там таке написано, чи можу я поставити там і піти по своїм справам, скаже, от на заправку зараз напроти. Така, та можеш спокійно, нічого, нічого не, не відбудеться. От. Отже, в США є правила, які, як кажуть, тільки для понтів, і вони виконуються при, ну, дуже грубому порушенні. Тобто на ніч тут не будуть автомобілі стояти ніякі. Ніхто не поставить власник нормальний свій автомобіль, навіть якщо десь він рядом живе тут, на парковці не залишить. Не від того, щоб його, що його пограбують, а від того, що дійсно його вночі власник перевірить, хтось приїде, хтось, чи сам власник, чи когось найме, щоб вночі приїхав один раз, перевірив, хто стоїть. Яка стоїть, визвав евакуатор і її утащили. Так, це можливе. От. Але і знову ж таки, це залежить від власника. Може, він і цим теж не буде займатися. Ці, всі ці залякування таблички для того, щоб парковка була доступна для тих, кому дійсно, хто дійсно приїхав сюди, ну, щоб припаркуватися було місце. От і все. Приїхав на наступну плазу велику. Автомобілів дуже багато і магазинчиків багато. Michaels, Dick's, Old Navy, Ulta, World Market і так далі. Sequoia Sandwich Company часто тут замовляють їжу. Bakery, Cold Stone. Вчора я брав там, ну, маса, Party City, GameStop. І далі, далі теж парковка велика. Тут, я не знаю, ну, мабуть, сотня різних магазинів. Там великі пальми. Трошки далі це Target вхід, великий магазин, супермаркет. Я в ньому теж інколи купую. Тут зараз показую IHOP ресторан, ресторан IHOP. Це мережевий ресторан, теж по моїй категорії американський. Тобто той, який хорошу їжу робить. Теж популярний, я часто там беру їжу, тобто не купую для себе, а завожу, беру для доставки. От такі от Плаза велика. Зараз ще ранок і людей не дуже багато. Можна подивитися, скільки автомобілів. Тобто їх зараз вже багато, але вона повні... інколи буває, вона повністю заповнена. Тому що, як і в Україні, люди відпочивають, отак ходять в магазини. От. Це у нас що, Тесла стоїть? Тесла стоїть. Ну тут Тесла як собак нарізаних. От, хто як хоче. А, з Техасу приїхав. Нічого собі. Чекаю. Знову ж таки, мапа DoorDash показує, що тут hotspot, тобто багато замовлень. Ну, звісно, стільки магазинчиків. А, але як практика показує, бажаючих працювати, зароблять навіть неділю. Багато, тому що от я стою вже скільки вам показую, нічого мені не прилітає, хоч по, по самій, по самому застосунку DoorDash показує, чекай там три-десять хвилин, да? От. Ну, буду чекати. Так, черговий американський ресторан. Як він там називається, Chill and Grill. Зараз покажу. От такі стежки роблять. На стоянці біля нього не вдалося поставити автомобіль. Повністю вся парковка забита. Бачите, це всі люди приїхали в ресторан. Ну, тобто, чисто американські ресторани, як їх називаю. Вони, от такі старички ходять в ці ресторани. От оцей ресторан. От, зараз я покажу. Так називається. Там от
It's not heavy? It looks heavy.
машин повно. А тоді подивлюсь. Отак от. Оп. Опа. А. Так, ну от такий от ресторан. Народу повно.
Зараз будемо замовляти. Ну от. Для доставки окремо ось такі показують футбол. Оп, не сюди. Люди навіть стоять в черзі, щоб за нема вільних місць, чекають в черзі. Такий барчик є. От. А ми сюди. Отримав ось такий пакет з їжею. Так. Ну, от назва, ще раз покажу назву. Оце, по-моєму, вона Chills and Grills називається. Так. Люди тут часто їздять з цими трейлерами, де проживати. Самий дешевий варіант проживати в США — це проживати в такому трейлері. Є можливість купити, наприклад, ну, БУ, скажімо, щоб дешевше було. І жити. Є спеціальні стоянки для цього. Ну, а я поїду. Так, я на черговій плазі. З однієї сторони Макдональдс, де там один-два клієнти. А я приїхав в Taco Bell. Це чергова фастфуд. Хочу вам розказати, показати. Буду показувати різні фастфуди, які ще не показував, щоб знали хоч назву. Те, що вони продають, вони продають все в основному однакове. Чізбургери, гамбургери, картошка фрі і таке інше. Ну, особливості мексиканських, там у них є буріто, є такоси, таке. Піду подивлюсь. Я зараз знаходжусь. Це магазин Альбертса. От такий. От. Ну, звичайний супермаркет, але як їх тут, мережевий. Отак от. Ну, такий нормальний магазин. Він не саме дешевий, але так, середньої якості по цінам. От, теж тут замовляють, в таких супермаркетах замовляють покупки, або сам купуєш, тут вже приготували, приготують зараз і віддадуть. От. Starbucks тут є, звичайно. І все інше.
От такий вхід тут. Сказали почекати тут. Буду чекати.